Святкова трапеза у Дохіарі – стрес для господарів, бо зазвичай у трапезній двічі на день харчуються не більше кількадесят монахів, а на престольне свято зібралося більше півтисячі гостей. Прийом їжі для монахів – це продовження служби. Один із ченців завжди читає Святе Письмо. Початок і закінчення трапези відбуваються строго за сигналом ігумена. На столах завжди пісна їжа, продукти здебільшого місцевого походження. Овочі вирощуються на монастирських городах, рибу ловлять у морі, оливки теж власні. Борошно і ще деякі продукти заготовляють на великій землі. Кажуть, якщо який-небудь святогірський монах, окрім віри, присвятить своє життя служінню куховарському мистецтву, тоді йому немає рівних у порівнянні зі своїми мирськими колегами.
Зняти окремий фільм про афонську кухню – це одна з моїх мрій. Цього разу не вдалося, не було благословіння, не стояло такої задачі, але Дмитро Гордієнко, глядач «Смачної країни», просить, щоб я все ж таки розказав про афонську кухню. В мене є вдома книжка «Кулінарія Святої гори Афон». Її написав Єпіфаній Мілопотамський, такий монах. Дуже цікава книжка, і зараз я вам просто продемонструю один з рецептів з цієї книги, тому що монахи м'яса не їдять, інколи їдять птицю, але вони весь час, коли немає посту, їдять рибу. У мене вдома є три таких форельки, я вже їх помив, повидаляв зябра, очі. Беремо цибулю. Ознака афонської кухні – це те, що вона дуже проста у приготуванні. Взагалі і смачна. Все, що ми куштували там в монастирях, дуже смачно. Так, викладаємо шар цибулі. На нього в книжці написано, як на парад, рибу один до одного, лимон. Лимони у Греції і на Афоні також всюди, вони ростуть там, як наші яблука. Кидаємо кілечками лимони.
Доки триває підготовка риби, розігрійте духовку до 220 градусів. Рибу щедро полийте оливковою олією, притрусіть свіжою чи сухою петрушкою, а також орегано, національним кулінарним брендом Греції. Посоліть і поперчіть.
Треба збоку монах Єпіфаній Міловотамський каже, що трішечки збоку, щоб не порушити прянощі, підлийте води.
Ставте рибку у розігріту духовку на 40-50 хвилин. Запевняю, таку страву по-афонськи ви не раз і не два ще приготуєте на своїй кухні. А ми від тілесного повернімося до духовного.
Отже, завершальний день нашого афонського мандрування. І ми зараз прийшли куди? Куди ми прийшли? Це монастир Ксенофонт.
Несколько раз разрушаем турками, сарацинами. Вот. Последняя уже полная реставрация монастыря была уже вот в конце 19 века.
Ксенофонт бере свій початок від X століття і посідає 16 місце у Святогірській ієрархії. Його заснування пов'язують із преподобним Ксенофонтом. Цей святий згадується у житті засновника Великої Лаври святого Афанасія Афонського як цілитель. Покровителем монастиря вважають святого великомученика Георгія Переможця, икона якого колись чудом потрапила до обителі. Ксенофонт огороджений високою кам'яною стіною, укріплений вартовою вежею, а головні ворота звернені до моря. У більшій частині двору знаходиться мармуровий соборний храм. Сьогодні цей храм один з найбільших на Афоні, третій за розміром. Окрім икона Георгія Переможця, тут зберігається ще один всесвітньо відомий образ Божої Матері Одигитрії, путівниці. Переказ говорить, що ця икона кілька разів сама приходила з монастиря Ватопед до порту Ксенофонта.
Ось в такому райському куточку завершується наша афонська прочанська подорож. Назбирав лаврового листя, буде супчик, борщик, печення, все що завгодно. Ну, що я можу сказати про свої відчуття? Спокою не знайшов, обрії розширилися, сили стало більше. І я раджу усім чоловікам, у яких є вибір, їхати сюди чи ні, все ж таки зробити його на користь того, що варто їхати. Сюди повернетесь?
Конечно.
А ми поїхали додому. До побачення.